Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Залужний командувач НАТО. В 5 ранку пройшла таємна церемонія на одній із військових баз НАТО. Залужному дали повний карт-бланш. 29 березня початок відліку. Генерал Залужний повинен закінчити цю війну. Йому дали всі наявні ресурси країн НАТО, окрім живого вперед, зброя буде. Не знаю, наскільки це відповідає дійсності, але хочеться вірити, тому саме так і буде. Але зрозуміло одне: за кулісами зеленого цирку щось таке відбувається, про що ми не знаємо, і саме тому Залужний поки що мовчить. Валерій Зміївський пише: Залужний генерал НАТО. Генерал Залужний з таємним візитом відвідав Німеччину, де отримав нову форму та нові погони генерала Східного округу НАТО. Посада є таємною, тому генерал відкрито не відповів клоуну президенту на його фейкове рішення призначити Залужного послом у Великій Британії. Вже у Берліні Залужний таємно зустрівся з Шольцем, Макроном і Туском під час проведення Веймарського трикутника. Генерал Залужний повідомив своїх друзів-генералів про те, що буде одним з командувачів НАТО і йде туди не заради кар'єри, а заради максимальної допомоги Україні. Потрібно прикривати тили та вибивати більше зброї для генерала Сирського і ЗСУ. Пізніше президент Франції Макрон заявив про намір ввести французькі війська в Україну. Це був план генерала Залужного увести військовий контингент Польщі і Франції в Україну для захисту кордону з Білорусією, що надасть ЗСУ людський резерв на сході і півдні. Ця заява викликала бурю емоцій як у концтаборі РФ, так і в Україні з іншого боку президента Зеленського, який заперечив цей план. ПС у соціальних мережах з'явилася інформація про те, що відбувалася зустріч між главою офісу президента Єрмаком і генералом Валерієм Залужним. Єрмак поставив Залужному ультиматум: якщо він продовжить впродовж тижня публічно не погодиться бути послом України у Великій Британії і не скаже «дякую, пане президенте Зеленський», то на нього очікують кримінальні справи і арешт. Усе це спростовує численні інсинуації щодо того, що ж відбувається з цим призначенням і чому немає указу клоуна президента Зе. Як написав блогер Ігор Мосійчук, от і подивимося, чи залізні яйця в Залужного, чи залізний він генерал. Думайте, спостерігайте. Усе це відбувається під час процесу знеособлення української армії, яку клоун-зрадник Зе перетворює на повний зразок російської армії, де діє російський концтабірний принцип «я начальник, ти дурак», згідно з карт-бланшем, отриманим від клоуна президента Зе. Сирський наразі здійснює широкомасштабну зачистку ЗСУ саме для того, щоб далі нічого серйозного не було, і Зеленський став єдиним причетним до перемоги України над Мордором. Очевидно, і генералів позвільняли саме для того. Генерал Кривонос написав, що Велика Британія відмовила офісу президента у призначенні Валерія Залужного послом. У Лондоні не проти кандидатури генерала Залужного, але проти того, щоб Банкова, читай російський кріт Єрмак і клоун президент Зе робить із цього фарс і шоу на свою вигоду. Телеграм-канал «Офісне мишеня» написав, що Залужний готує звернення до армії генерала Сирського та усіх українців.
Продажній владі зеленої шантропи буде гаряче. В той же час силовики відмовилися виконувати незаконні накази Крота Єрмака щодо обшуків, допитів та провокацій щодо генерала Залужного. В той же час Залужний завершив працювати над зверненням до українців. Він свій народ так просто не залишить. Влада його наміри не придушить. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.